Кургани-телепорти – древня українська загадка чи реальність? По всій території України розкидані тисячі загадкових курганів, штучних пагорбів, що були споруджені нашими предками тисячі років тому. Офіційно вони вважаються похованнями знатних воїнів та вождів. Але чи все так просто? Місцеві мешканці століттями передають дивні історії. Люди розповідають про незвичайні відчуття біля курганів, втрату орієнтації в просторі, провали в пам'яті, а деякі навіть стверджують, що опинялися в зовсім інших місцях. Найвідомішим є Мамаїв курган під Запоріжжям. Археологи знайшли там незвичайну кам'яну конструкцію у формі спіралі. Місцеві розповідають, що хто заходить у центр спіралі опівночі, може зникнути на кілька годин і з'явитися за десятки кілометрів звідти. Не менш загадковий курган біля села Більськ на Полтавщині. Там зафіксовані аномальні магнітні поля. Компаси поруч із курганом ведуть себе непередбачувано, а птахи облітають це місце стороною. Сучасні дослідники виявили, що багато курганів розташовані на перетині підземних річок або геологічних розломів. Це створює особливі електромагнітні поля, які могли використовувати древні жерці для ритуалів. Цікаво, що подібні аномалії зафіксовані й в інших країнах – Стоунхендж в Англії, дольмени Кавказу. Можливо, наші предки знали щось про енергетичні потоки землі, що ми досі не розуміємо. А може, кургани справді були не просто похованнями, а чимось більшим – древніми порталами, що з'єднували різні точки простору. Археологи продовжують розкопки, але головні таємниці курганів досі залишаються нерозгаданими. Наступного разу, коли побачите курган, спробуйте відчути його енергію. Хто знає, можливо, ви відкриєте для себе щось неймовірне. Але будьте обережні, деякі таємниці краще залишити нерозгаданими.